Пане Олександре, власне, ви виступили з такою ініціативою створення мережі резервуарів з водою на випадок надзвичайних ситуацій у Львові. Розкажіть детально про цю ініціативу, чому це треба робити саме зараз, і поясніть, які це мають бути резервуари і де в пріоритетах їхнє розташування.
Доброго дня. Ми мали декілька разів вже в цьому році різні аварійні прориви. Ми розуміємо сьогодні, що в стані війни місто не може оновити і модернізувати велику кількість мереж. Ми бачимо слабкі місця, хоча бачимо, як сервісно місто реагує на подачу води, але в нас виникла така ініціатива і ідея того, щоб ми могли все-таки забезпечити в кожному районі більшу доступність до води у випадку аварійних відключень. Чому це так? Тому що коли було останнє відключення зі сторони Домажиру, по суті, 3 дні не було води, але протягом 3 днів були 3 рази підключення назад до мережі. І кожен раз місто розуміло, що вже аварійна ділянка є завершена, і вже до вечора має бути вода в місті. І коли вода доходила до міста, коли відбувалися перепади тисків, все інше, вода включалася, і, по суті, місто ніби не робило нічого поганого, але в цей момент людей дезінформовували стосовно того, що вода буде ввечері в їхніх домівках. І ми бачимо те, що люди в ці моменти не запасалися водою, і потім в пікові моменти цієї води бракувало. Тому і виникла ідея стосовно того, щоб розробити концепцію, в якій місто могло би як мінімум в громадських місцях, це може бути при лікарнях, це може бути при школах, тобто це може бути в тих місцях, де зручно підійти набрати воду у випадку якоїсь аварійної ситуації, здійснити певні резервуари, там розробити їх якимось недорогим способом, для того, щоб в них була постійно проточна вода, бо це теж є нюанс. Коли вода застоїться в бочці, вона вже не може використовуватися. І, власне, була ідея, таке, якби там рекомендація, доручення водоканалу розробити концепцію і перейняти досвід інших країн стосовно створення цих резервуарів. На вчорашній нараді ми, власне, говорили про це з керівником водоканалу, і водоканал сказав, що дана практика застосовується в таких найпередовіших країнах, це навіть Японія, в якій місто будує мережі таким чином, щоб можна було мати, власне, цей резерв води. Він навіть є там підземний, він є постійно проточний, і у випадку чого він стає якраз резервуаром до цієї води. Тому в нас є пропозиція стосовно двох моментів. Перше – це забезпечення води в аварійних ситуаціях і у ситуаціях форс-мажору у стані війни, бо ми знаємо сьогодні, які є моменти пов'язані в столиці, в інших містах, коли люди не мають по декілька днів ні води, ні тепла. Друге питання – забезпечити перспективу розвитку таких резервуарів, тобто розробити концепцію, вкласти її в містобудівну документацію, тобто передбачити можливість при нових забудовах використовувати і заплановувати такі резервуари, при будівництві нових мереж передбачати ці речі, дорозробити це. І третій момент, саме основний, який нами керував зараз, власне, це резервуари, які дають можливість набрати воду і передати її з точки людям, які не можуть дойти самі до води. Бо ми розуміємо, що до водовозки можуть дойти люди, які можуть спуститися з будинку, взяти якісь ємності і їх собі набрати, але є в нас цілий реєстр людей, їх виявилося більше 3000 мешканців. Це люди з обмеженими можливостями, це люди з інвалідністю, яким, власне, було би добре і забезпечити їх цією водою у випадку необхідності і у випадку їхнього запиту. Тому вчора були надані два таких рекомендаційних доручення: це розробити загальноміську концепцію резервуарної води, і другий момент – це забезпечення мешканців з обмеженими можливостями і залученням можливих структур міста до організації доставки таких води до домівок потребуючих.
А от, власне, чи обговорювали ви, який приблизно мав би бути обсяг, нехай візьмемо, до прикладу, в одному резервуарі, і скільки би це вистачило на яку кількість людей?
Ну, дивіться, ми вчора говорили дуже загально, тобто ми розуміємо, що одна водовозка привозить приблизно там 4 тонни води. З огляду на останню ситуацію критичну, яка була, власне, на цій ділянці, перших 2 дні воду ніхто не набирав, тобто її вистачало повністю на потреби всього району. На наступний третій день, коли люди розуміли, що можуть бути наступні відключення, кожен вже набирав її, відповідно, ця кількість людей, там декілька водовозок, порядка там 5-7 водовозок забезпечили район Рясного повністю. Тобто ми говоримо про те, щоб була можливість хоча б мати там, ну, в залежності від того, яка є технічна можливість якби розгалуженої системи, тому що якщо б при лікарні стояла хоча б резервуар, там, наприклад, в 5 кубів води, то це, умовно кажучи, ми розуміємо, що ми можемо забезпечити питною водою на перші потреби, ну, мінімум 1000 людей, кожен з яких набере по 5-літровій баклажці. Тобто це вже ми говоримо про 1000 квартир, які можуть мати воду, можуть мати чай гарячий, можуть мати ну, якусь їжу там і тому подібне. Тобто про таку критичну модель. І тому, так як водоканала є там багато різних ідей стосовно того, що взагалі там в них є ідея там створення вже відфільтрованої води, там, яка проходить через спеціальний фільтр, то розробити таку концепцію, яка би була би резервною в нестандартний момент і постійним постачанням якоїсь фільтрованої води людям, які будуть цього потребувати, можливо, навіть закупляти в кінці. Тому дане рішення є запропоноване і зараз буде, я думаю, протягом короткого періоду часу запропонована вже концепція водоканалу. Тому що, як ми пам'ятаємо раніше, в момент ще декількох там десятків років назад, навіть місто Львів було, в принципі, забезпечено резервним живленням води у вигляді колонок. Потім в якийсь момент ці колонки були демонтовані, і ці мережі, в принципі, пропали. Але сьогодні ми бачимо, що дана опція потрібна, і резерв завжди не буде ніколи лишнім. Ні резерв світла, ні резерв води, ні будь-яких інших ресурсів.
На початку ще нашої розмови ви говорили про те, що така практика є актуальною за кордоном. А от, власне, чи є вже такі резервуари десь в Україні, чи Львів може бути першим містом, де така ініціатива буде впроваджена?
Ну, ми сьогодні не чули про масові досвіди в Україні. Якщо вони навіть є, то ну, я про них не знаю, але я думаю, що сьогодні це рішення точно має бути продемонстровано як зразок і приклад того, що резерв необхідний, і все рівно рішення технічні, які можуть бути запропоновані зараз, вони можуть бути сучасними і потім промасштабовані в рамках України.
Дякую, пане Олександре, що знайшли кілька хвилин, долучилися до нашої розмови і розказали про такий потрібний план міста і готовність до надзвичайних ситуацій з водою.
Дякую вам.
Дякуємо вам.